Розкриваємо міфи, як реально влаштована політична влада. Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, що таке політична влада насправді. І знаєте, це буде не чергова нудна лекція з політології, а чесна розмова про те, як все працює в реальності. Що таке політична влада? Коли я був молодшим, як і багато хто з нас, я уявляв владу досить примітивно. Ну, знаєте, є начальник, він командує, є підлеглі, вони виконують. Все просто як двері. Але життя швидко показало, наскільки я помилявся. Справжня природа влади. Політична влада – це не просто той, хто сидить на горі і всім керує. Це складна система взаємодії між різними групами людей. Уявіть собі величезну павутину, де кожна нитка – це канал впливу, і що цікаво, влада тримається не на самих посадах, а на здатності впливати на прийняття рішень. Механізми впливу. Знаєте, що найцікавіше? Реальна влада часто знаходиться не там, де ми її шукаємо. Це як у театрі тіней. Ми бачимо силуети на екрані, але справжнє дійство відбувається за лаштунками. Тут і економічні важелі, інформаційні потоки, і соціальні зв'язки. Я часто згадую, як змінювалося моє розуміння влади з часом. Від простого «наказав, виконав» до усвідомлення, що справжня влада – це здатність формувати порядок денний, впливати на думки людей, створювати тренди та змінювати правила гри. Головний інсайт. І знаєте, що я зрозумів? Влада – це не щось, що існує саме по собі. Це те, що ми, люди, створюємо своїми щоденними рішеннями та діями. Коли ми це усвідомлюємо, то починаємо розуміти, наскільки важливою є роль кожного з нас у цій системі. Тому давайте відкинемо старі шаблони мислення і подивимося на владу такою, якою вона є насправді. Бо тільки розуміючи реальні механізми, ми можемо впливати на зміни в нашому суспільстві. Міфи про владу. Знаєте, коли я чую розмови про політичну владу, часто помічаю, як люди повторюють одні й ті самі міфи. Давайте їх розберемо, але не сухо і академічно, а так, як це бачу я через власний досвід. Міф перший. Влада тримається на силі. Багато хто вважає, що достатньо мати силу і ти вже при владі. Але це примітивне розуміння. Влада – це насамперед здатність впливати на свідомість людей, формувати їхні цінності та переконання. Жодна влада не протримається довго лише на примусі. Потрібна підтримка і довіра людей. Міф другий. Існує таємний центр управління. О, це мій улюблений міф. Скільки разів я чув про масонів, ілюмінатів та інших таємних володарів світу, але реальність набагато цікавіша. Це складна система взаємодії різних груп інтересів, де кожен намагається реалізувати свої цілі. Третій – влада – це посада. Ну тут я можу посміятися з власного досвіду, колись теж думав, що влада – це крісло в кабінеті, але справжня влада часто знаходиться не там, де офіційні посади, а там, де реальні важелі впливу на прийняття рішень. Наведеного основний висновок. Політична влада – це не щось містичне чи недосяжне. Це система, яку ми самі створюємо і підтримуємо. Коли ми це розуміємо, то починаємо бачити, Як можна впливати на зміни в суспільстві, не потрапляючи в пастку міфів та маніпуляцій? Як влада реально працює? Друзі, давайте поговоримо відверто про те, як влада працює насправді. Не так, як нам розповідали в школі чи університеті, а так, як воно є в реальному от житті. Структура влади. Формально все виглядає просто. Три гілки влади, система стримувань і противаг, але реальність набагато цікавіша. Це як великий механізм, де кожна шестерня впливає на іншу, і важливо не стільки, хто на якій посаді сидить, скільки хто які реальні важелі впливу має. Громадянське суспільство. Знаєте, що я зрозумів за роки спостережень? Справжня влада – це не ті, хто сидить у високих кабінетах. Це активні громадяни, які не бояться брати відповідальність і діяти. Коли люди об'єднуються навколо спільної мети, вони стають потужнішими за будь-який адмінресурс. Реальні механізми впливу. Найцікавіше починається, коли ми дивимося на неформальні зв'язки та впливи. Тут, як у театрі, є сцена, де все красиво і офіційно, а є закулісся, де приймаються реальні рішення і часто справжній вплив мають не ті, хто на публіці виступає, а ті, хто вміє відбудовувати складні системи взаємодій. І найголовніше, влада працює не так, як нам часто здається. Це не вертикальна структура, а складна мережа взаємозв'язків, де кожен елемент може впливати на інші. Розуміння цього – ключ до реальних змін у суспільстві. Пам'ятайте, той, хто розуміє реальні механізми влади, має більше можливостей впливати на зміни, ніж той, хто просто кричить з трибуни.